Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні про події на Донбасі ми почуємо від е, перших вуст, від безпосередніх їх учасників. У нашій студії командир батальйону ОУН Микола Коханівський. Доброго дня.
Доброго дня.
А також командир роти батальйону ОУН Владислав Попович. Вітаю вас. Скажіть, чи правда, що ви е, зовсім нещодавно повернулися безпосередньо із епіцентру бойових дій? А звідки саме і яка там сьогодні ситуація?
Ну, ще два, тому я, два дня тому я був в Пісках. Ну, також частина батальйону розташована в одній з частин аеропорту, де я також був. Ну, власне, звідти я і повернувся.
Що там відбувається от в той час, коли ви, ви були?
Ну, йдуть жорстокі бої, тобто е, за час перемир'я е, так звані ополченці, ну, а по суті з нами воює російська армія, бо вже всім відомо, що це російсько-український конфлікт, натягнули дуже багато артилерії. Якщо раніше наша артилерія до перемир'я все ж таки могла подавити вогнем їхню, то зараз наша артилерія справді прокинулась, дуже добре працює, але подавити огнем не може, стільки багато ворожої артилерії нам протистоїть. Але, ну, от іде війна, йдуть обстріли як Пісок, так і аеропорту. Зокрема, я не буду говорити про термінал, бо бійців батальйону ОУН нема, не було в терміналі, але на метеостанції ми захищаємо метеостанцію, то обстріли йдуть жорсткі. То...
Чому саме оцей населений пункт Піски? Чи є в ньому якась страте- стратегічна вага?
Ну, по-перше, через нього йде допомога і йшла весь час саме на аеропорт, на термінали. Раз. По-друге, це, по суті, передмістя Донецька. Ну, от наша позиція, одна з позицій, вже за триста, максимально чотириста метрів йде вивіска Донецьк. По суті, це вже Донецьк, ну і якби поки, ну, як я вважаю, поки Піски наші, то не можна сказати, що Д Н Р відбулася в повноті. Тобто, ну, ми, по суті, в Донецьку, ну, яка, про, про яку Д Н Р йдеться? Іде, триває війна, і хто, ну, і якщо ми стоїмо в Пісках, то це означає, що, ну, рано ще говорити про якісь там відокремлення наших територій.
Пане Владиславе, наскільки далеко від о, цього населеного пункту знаходиться безпосередньо сам аеропорт?
Ну, безпосередньо по прямій це близько кілометра.
А тобто зовсім поруч.
Так, зовсім поруч.
У чому для України стратегічна вага саме цього об'єкту? Відомо, що він на сьогодні майже повністю зруйнований.
Ну, я вважаю, як більшість так, такого, більшість Полягає в тому, що стратегічної важливості, мабуть, він не має такої. Це, мабуть, більше символічна важливість. Це боротьба нашої армії, боротьба добровольців, які захищають аеропорт. І тут, мабуть, більше такого символічного не переможності нашої держави, непереможності нашого війська.
Поясніть, будь ласка, що це за об'єкт, е, наскільки він великий? От остання інформація, що наші військові нібито заблукали у тумані, тобто як це можливо, наскільки це великий об'єкт?
Ну, це великий об'єкт, він складається з, не з однієї, не з двох споруд, там дуже багато споруд. Тобто деякі споруди тримаємо ми, деякі споруди сепаратисти тримають.
Тобто вони є вже там на території безпосередньо.
Так, вони є на території.
Періодично наші війська вибивають їх. Наприклад, якщо ми стоїмо на одному об'єкті, поперед нас стояли сепаратисти практично десь тиждень тому. Вони обстрілювали нас, ну я не буду називати точки, але з того об'єкту. Потім почалась наша атака, і наш, той об'єкт, який був напроти нас, звільнили. Тобто вже там стояли, поки я ще був, стояли наші війська. Тобто така тактична війна, вона постійно там ведеться. Ну, більшість чує про термінал, от безпосередньо старий, новий термінал, вишку, да? Але ще є допоміжні споруди, за які також ідуть жорсткі бої. Тобто, ну, це такий доволі таки громоздкий великий об'єкт, і практично заблукати можна було.
Чи відомо вам про,
Просто я не розумію, як їм не дали провідника і чому їм треба було йти в тумані, я цього не розумію.
чи відомо вам щось про о, втрати з нашої сторони?
Ну, те, що я зв'язувався зі своїми бійцями, є втрати. Є втрати.
Та інформація, яка офіційно подається, зокрема, українськими засобами інформації, вона здебільшого обнадійлива, що ми контролюємо, ми е, знаємо, як зберегти. Яке е, у вас бачення зсередини? Чи дійсно все так оптимістично?
Ситуація справді дуже складна, але би я був проти, аби наші засоби масової інформації подавали, що все складно і ми програємо цю війну. Не можна зараз про це говорити, тому що я на власні очі бачив героїзм як командирів, так і бійців регулярного війська, добровольчих батальйонів. Тобто, ну, всі зараз війська, можна багато їх критикувати, але перейнялися долю української держави. Тому абсолютно зрозуміло, я підтримую пресу, яка оптимістично настроює як населення, так і військо. Але справді регулярні війська і добровольці докладають максимально зусиль, щоб не Піски не опинились під контролем е, терористів, не тим більше аеропорту.
Пане Владиславе, ви є командиром роти батальйону, який е, зараз бойовий, бойовий дух бійців?
Ну, бойовий дух відмінний. Я відповідаю за вишкіл, за набор добровольців. Хочу сказати, що дуже зараз багато людей, які вступають в батальйон ОУН, які у нас, на жаль, до цього часу немає ні статусу, проблеми зі зброєю, але люди все одно хочуть захищати. По своїм причинам вони не можуть там, ну, хто не хоче, хто не може там за своїм віком чи за станом здоров'я не може бути зачислений в регулярну армію, вони всі йдуть до нас, проходять вишкіл і захищають аеропорт.
Тобто бажаючих воювати наразі в батальйоні набагато більше, чим ми можемо озброїти. Набагато більше, я підкреслюю.
Для чого тоді мобілізація? Як ви, як ви до цього ставитеся? Чи необхідна вона була?
Ну, мобілізація в будь-якому разі необхідна.
Необхідна.
Але я вважаю, мобілізація – це мусить бути комплекс заходів, а не просто, ну, прийом бійців до війська, да, залучення бійців там, з сел, з українських, з міст. Це мусить бути комплекс заходів, зокрема, це мусить бути інформаційна політика. Тобто вся країна мусить жити, ну, грубо кажучи, вставай, страна огромна, а не те, що там телебачення російськомовне, російськомовні телесеріали, знову у нас герої менти, енкаведісти і все решта. От якщо цього немає, ну дуже ми мусимо тих бійців, які ми набираємо, відриваємо, грубо кажучи, від сохи, які далекі від війни, ми мусимо їх вмотивовувати воювати. А цього не відбувається. Оце є велика проблема. Мобілізація, безумовно, необхідна. Але інформаційна політика держави мусить бути повністю налаштована виключно на війну і на перемогу. Цього я не бачу, особливо налаштованості на перемогу.
Суспільство сьогодні дійсно на-, налаштовано проти ворога і дуже о-, об'єднано в цій ідеї. От ін-, іноді тільки рішення влади, які е, не, не зовсім чіткі, не зовсім зрозумілі. От наскільки вам, як командиру батальйону, зрозумілі команди е, з Києва?
Абсолютно незрозумілі. Ну, попередні перемир'я ми їх просто не помічали. Тобто сепаратисти нас не було.
Тобто там його, по суті, не було.
Ми... Оце останнє перемир'я, воно ніби якось дотримувало. Ну, я не вважаю, що там е, по нас періодично стріляв там міномет, обстрілювали там нас е, якісь Б Т Ерів. Ну, в цілому воно ніби дотримувалось. Ну, зараз мені абсолютно зрозуміло, чому вони навіть такий рівень хоча б дотримували. Вони заводили важку артилерію. І вони заводили за живу силу в Донецьк. Тобто ці перемир'я не потрібні, вони видихнуться, в них немає ідеї, за ними немає правди. Це ми ведемо національну визвольну війну, а вони ведуть загарбницьку.
А їм це навіть допомагало перелаштуватися. Пере...
Перелаштуватися, змінити позиції і головне – завести зброю, важку зброю, таку як Буратіно, гради, урагани. Я ж вже говорив на початку, за це перемир'я вони стільки всього завезли, що наша артилерія дуже потужно працює і не може е, їх погасити.
А яку сьогодні, зокрема, вам ставлять мету? Вона оборонна чи вже наступальна?
А, зокрема, добровольчим батальйоном ми все одно знаходимося в обороні. Багато бригад регулярних військ переходять в атаку успішно, з різним успіхом, на той же термінал, намагаються йти далі в Донецьк. Тобто, ну, <clears throat> я не знаю, чи це керівництво в Києві віддає накази, чи вже безпосередньо Генштаб, чи командири бригад, але те, що наші періодично контратакують, це нас дуже тішить і це слава Богу.
Владиславе, скажіть, чи о, можете ви із стовідсотковою впевненістю сказати, що на боці терористів, на боці Д Н Р та Л Н Р дійсно воюють російські військові? Чи вдавалося вам потрапляти в те середовище, чи з кимось спілкуватися? Хто там був?
Ні, ну, я думаю, цей факт є вже доведеним. Тобто тут не потрібно говорити, це є доведений факт. І захоплювали наші бійці, захоплювали російських військових, які там, ну, це підтверджувалось.
Ну, наприклад, бійці батальйону ОУН знешкодили групу диверсійну, да? Один з них, на це, ну це може місяць-півтора ще тому, один з них був живий, ну потім помер від поранень. То його встигли допитати, він з Єкатеринбурга, співробітник Ф С Б, відповідно, ну, він дав покази, поки був живий, що всі...
Чи говорив він, для яких завдань він сюди направлений?
Ні, диверсійна робота. Це конкретно диверсійна була діяльність, і їх на цьому, ну, наші чекали в засідці, тобто розстріляли їх правий сектор, там, батальйон ОУН. І він дав показ, що всі решта також ФСБшники. Ну, це те, що я вам кажу про приклади безпосередньо, якими я був учасником.
А наскільки великою є місцева підтримка? Не секрет, що певна кількість місцевого населення вона підтримує.
Так, безумовно, вони підтримують Д Н Р, але вже ситуація, ну я в, в Пісках воюю з дванадцятого серпня. З того часу в тих населених пунктах, такі як Тоненьке Піски, звісно, вже ситуація набагато змінилася на сторону України. Тобто, да, навіть, ну, був випадок,
Певно, що ви спілкувалися, вони були задурені інформацією, чи вони зараз не розуміють?
вони зараз задурені інформацією. Але є речі об'єктивні, проти яких не попреш. Ну, наприклад, зараз в Тоненькому відбуваються, ну, просто обстріли такі, що там центральна вулиця вже через будинок розвалений. Да? І, ну, місцевий житель абсолютно в думках відсутній логічний ряд. Вони завжди вважали, що це обстрілюють їх українські війська. Ну зараз, коли це вже абсолютно зрозуміло, що українські війська стоять в Тоненькому, відповідно, самі по собі не можуть стріляти, такі страшні руйнування, то вже в них змінилася набагато думка. Наші зняли один блокпост, то багато місцевих прийшли просто до нас на пожежну, це наша база, і вже з претензією, куди ви уходите, на кого ви нас покидаєте. Тут, поки ви є якийсь порядок, є дисципліна, там якусь пенсію ми можемо десь отримати, поїхати в райцентр, а ви уйдете, що буде. Ну, тобто вже на, на, на такому рівні, але якась частина, я думаю, вже більша місцевих схиляється до українсь-, до української держави.
Української сторони. Певно, що вам дуже добре зрозуміла тактика ведення бойових дій. От із чим ви пов'язуєте активізацію конфлікту от саме зараз?
Ну, моя суб'єктивна думка. Тобто, я вважаю, що це так сильно вони нас обстрілюють, ну, тобто іноді вже сутички заходять до стрілецьких атак, тобто вони насувають.
Я думаю, що мені дуже сильно здається, що те вони відволікають увагу, все ж таки, мені здається, що стратегічно вони підуть на Маріуполь. Їм потрібно узбережжя Азовського моря і шлях на Крим. Тому зараз такі шалені атаки, тільки то, то що прикрити головний, те, що вони задумали. Москва задумала від, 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 там, де вона справді централізує всі свої сили, щоб вдарити на Маріуполь, вдарити в південні частини України, тобто частину якусь Запорізької області, Херсонської, щоб пробити собі шлях на Крим і, відповідно, від'єднати ці території від України.
Тобто відвернути увагу від іншого. Чи відомо вам, наші сили готові там прийняти цей удар?
Мені це невідомо. Я в Пісках і, відповідно, звідти майже не вилажу місяцями. Але так, як я собі думаю, я невеликий військовий, але вже змушений вчитися за ці часи, то я вже собі так розрахував, що я думаю, що вони думають відбити у нас Маріуполь, повністю тоді Донецьку і узбережжя Азовського моря, і заходити вільно на Крим.
Владиславе, нещодавно була інформація від ер ен бе о, що кількість військових з тієї сторони вже перевищує кількість українських військових у зоні конфлікту. От наскільки ви відчуваєте все ж таки силу і здатність протистояти, зокрема і регулярній російській армії?
Ну, я вважаю, що такі заяви не потрібно робити, тому що вони не відповідають дійсності. Українська армія набагато боєздатніша, набагато по чисельності перевищує сепаратистів, навіть в тому регіоні.
Хоча б в тому регіоні.
Але, мабуть, для такої, якщо об'єктивно дивитись на ситуацію, я вважаю, потрібно знати, е, ну, в тому числі Мінські угоди, які веде наша держава, щоб розуміти, про що вони там домовляються.
До речі, а ви, от, знаходячись безпосередньо у зоні конфлікту, виконуючи бойові завдання, ви вірите в те, що можна між президентами вирішити це питання? Чи зупиниться все?
Ой, мені важко говорити, це якби знати все, про що вони домовляються, але є така інформація, що за Мінськими угодами аеропорт повинен відійти сепаратистам.
От як ви до цього, як військові, які його захищають, які захищають Піски, як ви до цього ставитеся?
Ну як, ну стало, ми цього не розуміємо, але ну теж...
А прийняти це військові зможуть, просто щоб політики розуміли.
Ні, прийняти це військові не зможуть, просто набага-, набагато складніше воювати, захищати аеропорт, не знаючи те, чи потрібен він нашому керівництву, чи не потрібен. От така мора-, моральний аспект такий, ну дуже...
Пане Миколо, а в, неодноразово обговорювалося і це питання, що так звані Д Н Р, Л Н Р найбільше хочуть офіційного визнання від Києва. От ви собі уявляєте, уявляєте той формат, за яким можна було б ці самопроголошені республіки визнати, щоб припинити протистояння?
Не уявляю, не існує такого формату. Це територія України, вона мусить залишитися за, за нашою державою, безумовно. Якщо ми підемо на ці поступки, абсолютно зрозуміло, що за Д Н Р і Л Н Р стоїть Московська імперія.
І якщо зараз ми підемо на поступки, наступною буде яка-небудь Одеська республіка і Харківська республіка. А далі Київ. Не можна поступатися Москві. Вся історія нам говорить про те, що Москва ніколи не зас-, не заспокоюється на чомусь досягнутому. Це імперія, вона існує лише тоді, коли розширюється. І ми не мусимо ні в чому поступатись. Плюс, знову ж таки, та сама історія говорить, Москва може, вміє класично залякувати. Вона не така велика, але в неї це виходить. Я можу безліч прикладів навести, коли Москва залякувала, не маючи сили, і в неї це спрацьовувало, перед нею поступалися. Тому зараз не можна нам поступатися ні в чому. Треба займати жорстку позицію. Крим наш, Донбас наш. Мало того, ще дивитися і залякувати самим. Кубань теж наша, але ж ми, ну, там, типа, поки не придавляємо, поки, ключове слово.
Яка ситуація із технічним забезпеченням?
Ми добровольці, в чистому вигляді добровольці. Тобто ніяк нас не можуть легалізувати, немає якогось механізму, тому у нас дуже складно. Зараз я ж кажу, що ну, навіть ми не можемо стрілецькою зброєю забезпечити тих добровольців, які пройшли вишкіл і їдуть воювати на Піски в аеропорт. Не вистачає зброї, ми її шукаємо як можемо, знаходимо по всьому.
Хто вам допомагає?
Ну, я ж кажу, якусь частину зброї ми ще купили за свої гроші, там переробили її на автомати, на автоматичну стрільбу, якусь частину грошей, коли був наступ, наприклад, на Савур-могилі, там в боях під Степанівкою, перепрошую, ми захопили у ворога. Да? Ну, якась частина зброї ми вже на місці, на фронті її там відшуковуємо по, по різних можливостях. Ну, там, де війна, там, звісно ж, є зброя. Але це не вирішення питання. Було б добре, аби нас забезпечувала зброєю держава. І держава може, в державі зброї дуже багато.
Чи, до, до речі, зараз депутати обговорюють от один із закон, законопроєктів, який готується про українську військову організацію. Чи допоможе вам якийсь закон? Чи очікуєте ви цього?
А, може, може бути. Тобто, ну, тут потрібен якийсь закон, хоча б про партизанське з'єднання. От ми зараз підпадаємо під це формулювання партизанське з'єднання. Да? У нас є люди, які там, ну, судимі, і які чесно воюють за вільну Україну. А в, в регулярне військо вони по-любому не попадуть. У нас є люди, ну, старшого віку, які в регулярне військо не попадуть, але вони здорові і готові воювати. У нас є молоді хлопці, ну, там, які теж воюють. От партизанське з'єднання, от те, що ви говорите, Українська військова організація, я думаю, якраз той формат, а зараз потрібна всенародна війна, національна війна, визвольна війна, щоб всі прошарки суспільства були задіяні. Хто в волонтерах, а хто може тримати зброю, ставав би в стрій. І якщо його там не може взяти регулярне військо, значить партизанський загін його візьме, якщо ми хочемо і ставимо за мету перемогти Москву. Тому я би дуже був радий цьому законопроекту, його не читав, але я приблизно собі розумію, про що йдеться.
Ваш батальйон, зокрема, готовий увійти у структуру Збройних сил України і бути підпорядкованим?
Так, але ми виставляли вже єдині свої умови. Я залишилась командиром батальйону, нас не розформовують і хай долучають до будь-якої бригади. Ми готові, і ми і зараз підпорядковуємось, там, ми воюємо з дев'яносто третьої бригади і вважаємо свої, її керівництво своїм керівництвом. Практично жодного наказу, окрім одного, ми всі виконували накази, які надавала дев'яносто третя бригада, один наказ лише я не виконав. Все решта ми, ну, але на то були об'єктивні причини, ми виконували. І готові на тому, єдине, що немає механізму, як призначити, наприклад, мене там хоча б молодшим лейтенантом і командиром роти. Оцього механізму відсутній. Як призначити моїх командирів роїв взводними, цей механізм відсутній. Відповідно, відсутній, як ми можемо вступити вже готовим підрозділом.
Владиславе, серед вашої роти о, виходить так, що о, бійці не є офіційно о, так учасниками.
Нема, це дуже велика проблема. У нас в батальйоні є загиблий, є зараз поранені, і це дуже велика проблема, що люди
А ви якось звертаєтесь, якось реагують ті, хто має приймати ці рішення?
звертаємо, пишемо вже написані звернення у всі інстанції, куди тільки можна. Жодної відповіді, предлагають стандартний набор фраз, що через воєнкомати, але ви підете служити, куди ми вас будемо посилати.
А ми вже воюємо, вважайте, з дванадцятого серпня на певній позиції, з певними регулярними військами. Тобто у нас є формат, у нас є обстріляні бійці. Ми небагато просимо, залиште нас отаким окремим підрозділом і підпорядкуйте Міністерство оборони. Або зробіть нас партизанським підрозділом і підпорядкуйте кому хочете, лише не розкидуйте нас і не роз'єднуйте. Ну, цього механізму не існує.
Окрім о, от цього безпосередньо, що стосується вас, чи є у вас побажання до о, влади, до найвищих посадовців в Україні, чи варто якось по-іншому підходити о, до оцієї, чи, чи треба змінювати формат, це не антитерористична операція, а воєнний стан, чи потрібно це?
Безумовно, безумовно, вже давно треба оголосити військовий стан. Безумовно, вже.
Це якось допоможе?
Звісно, звісно, то це дисциплінує військо, да, в тих моментах, де воно не дисципліноване. Це згуртує, знову ж таки, суспільство. Військовий стан містить в собі, я ж кажу, боротьбу, як я вважаю, мусив би містити не тільки в безпосередньо військовому, а в інформаційному просторі, що зараз просто, ну, це п'ятдесят відсотків виграної війни, якщо ми виграємо інформаційний простір. Тобто будемо боротися з російською окупацією на телебаченні. Е, також, ну, я ж кажу, в першу чергу це дисциплінує військо, тому що введе покарання за певні порушення, да, наприклад, за п'янство. Солдат почнуть карати, відповідно, вони припинять пити і почнуть воювати, припинять порушувати дисципліну. Обов'язково потрібен військовий стан. І я від себе хотів би додати до нашого керівництва, ну, знову ж таки, якщо воно хоче виграти війну, то не треба боятися добровольців.
Не треба боятися, знайти треба просто механізм, як співпрацювати з добровольцями, а хай спитають у військових, чи погані вояки добровольці. Дуже багато речей, коли ми перекриваємо військових, коли військові не хочуть йти туди чи інше, ідуть добровольці. Так само військові нас доповнюють. Ну ми одне ціле, українська армія. Просто чому нас так відкидають, цього я зрозуміти не можу.
Винагороди ви також не отримуєте від держави за свою роботу.
Ну, про що йдеться?
Скажіть на завершення нашої розмови якісь о, слова о, тим глядачам, які нас дивляться, які не розуміють, як далі розгортатиметься ситуація, от ваше бачення, о, до чого готуватися країні.
Ну що ж, моє звернення до української нації просте. Ми мусимо триматися так, як тримаємося зараз. Я не знаю, як піде наше політичне керівництво, куди. Поки як воно йде, мені не подобається. Але, шановний мій народе, я дякую за ту підтримку, яку ви от, о, нам надаєте кожного дня. Все, що на мені, на моїх солдатах, включно часом зі зброєю, яку ми купуємо за ваші гроші, це все зробили ви. І, відповідно, от, от ця спайка народ і армія, ми переможемо це військо. Не, не, не розчаровуйтесь, ви боретесь на своєму форм, фронті, забезпечуючи нас всім необхідним. Ми боремось на своєму і з Божою допомогою обов'язково переможемо сатанинську Москву.
Владиславе, кілька слів від вас.
Ну, кілька слів, що кожен на своєму, неважливо, чи ми на фронті, чи громада в себе в містах, повинні теж допомагати, повинні, ну, мислити так, як країна, на яку напали, і ми повинні захистити свою країну. Все буде добре, я впевнений, ми переможемо.
Ну, а ми зі свого боку дякуємо вам, тому що ваша роль і місія в цьому питанні неоціненна просто.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостями студії були командир батальйону ОУН Микола Коханівський, а також командир роти батальйону ОУН Владислав Попович. Залишайтеся із парламентськими далі.